Друзі, зайшла зараз у прихисток, привезла кошенят, яких виписали. Тут коти он граються. Якось така цікава сходка у них. Бачите, буває, приходиш у будівлю, а само два адаптація. Всі обнюхають. Тут зразу хтось на нервовій почві їсти почав. А тут гляньте що. Ось, зрозуміли, чому вони тут всі? <laughs> Чому вони тут всі? Тому що така іграшка не дає спокою. Зараз вам покажу. Тихо, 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 тихо. Ось, бачите? Ось така іграшка. І це вона не дає їм спокою. Ось. Я її зараз вимкну. Ось, бачите? Це просто, я не знаю, який геній придумав таку іграшку. Комедія. Такі справи. Гарного вечора, друзі.